Всі ці дитячі іграшки не для тебе, і ти хочеш відчувати під собою справжню мощь. Так, друже, це пітбайк саме для тебе. Це Kayo TD125. Це 125-ка від Kayo, який уділає любу 140-ку від якихось недорогих брендів. Висота по сидінню 81 см. Це пітбайк, який ідеально підійде для дітей з ростом десь від метра 50. Такий пітбайк є в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, яку ви зараз побачите на екрані. Це мега якісний пітбайк. Він класний через те, що має надзвичайно якісний пластик, не боїться падати, літати або що з ним щось трапиться. Він має передні, задні дискові гальма, він має механічну коробку передач, чотирьохступінчату механічну коробку передач. Якщо ви хочете привчити дитину до мотожиття, то цей пітбайк саме для неї. Він невеличкий, відносно невеличкий, але він суне, блін, так, що шуба в труси завертається. Будь ласка, зверніться до нас. Такий пітбайк може бути відправлений вам новою поштою або доставлений вам прямо додому нашим власним транспортом. Пітбайк Kayo TD 125 по наявності.